Сьогодні вирішила спробувати новий тренд, дуже цікавий. Сушіння волосу за допомогою друшляка. Цей тренд побачила у тиктоці та вирішила спробувати. Це сушіння не просто феном, а з друшляком. Беремо друшляк і через нього просто пропускаємо повітря з фену. Перед тим, як використовувати, я взяла обов'язково захист для свого волосся. Для того, аби воно було більш м'яке та не пошкоджилось від фену. Дивіться, як гарно вийшло. Вийшов мокрий ефект, але мені дуже подобається. Отже, якщо у вас від природи волосся кудряве або трішки кудряве, то цей лайфхак для вас працює. Але мені це, цього недостатньо. <laughs> Тому я, як завжди, вирівнюю собі чолку. Бо мені подобається все ж таки рівне волосся, тому що від природи я кучерява. Я вирівнюю передню частину волосся, свою чолку і вуаля, готово. Тепер красуня, тепер готова йти. Лайфхак працює, спробуй ти.